YouTube каналі. І сьогодні ми з вами проведемо ось таку розпаковочку посилочки, яку я отримала. Зараз подивимося, що там я собі замовила і що замовили мої знайомі, мої сусіди. То давайте з вами їх розпакуємо і подивимося. Коротенький огляд зробимо, покажу вам, розкажу по можливості про товар. Зараз нагадую, що у нас діє акція до завтра, ще один день, сьогодні і завтра, сорок відсотків кешбеку на ваше замовлення. Тобто це дуже велика сума в подарунок. Тобто ви робите на тисячу гривень, то двісті вісімдесят гривень ви отримаєте в подарунок. Ну, відповідно, якщо на три тисячі гривень, це, здається, якщо шістсот сорок гривень, якщо я правильно порахувала. І, як завжди, накладна з самого верху, і вам показую, яка різниця. Видите, видно вам, так? Всього по каталогу до оплати було п'ять тисяч шістсот п'ятдесят чотири гривні, і до оплати з усіма акціями три тисячі вісімдесят сім гривень. Тобто це приблизно дасть сорок відсотків з цієї накладної, навіть трошки більше, сорок п'ять відсотків на товар була знижка. І тут розписані всі акції, що по чому були, які знижки, які товари були в основне замовлення, які пішли в подарунок і так далі. Всі, хто хоче користатися з таких акцій та знижок, під відео я завжди лишаю пряму реєстрацію на анкету. Ви можете заповнити анкету і автоматично ви отримаєте доступ до свого кабінету, де ви можете робити самостійно замовлення. А також заходьте в наш дисконт-клуб. Чому вигідно зайти в дисконт-клуб? Це такий додаток, де ви завжди будете отримувати можливість доступу до акцій, які діють в той чи інший день. І ви завжди будете проінформовані, завжди буде йти розсилка вам в повідомлення, і ви завжди будете знати, коли найвигідніше робити замовлення. Тому доєднуйтеся до дисконт-клубу, і кожен, хто приєднається в наш дисконт-клуб, зробить будь-яке замовлення, бере участь в розіграші подарунку тисячі гривень. Тобто, якщо ви хочете отримати тисячу гривень в подарунок, робите будь-яке замовлення, подаєте, що ви хочете брати участь в подарункові, і, відповідно, в кінці каталогу ви отримаєте можливість брати участь у розіграші подарунку. Так, тут таке маленьке замовлення, почну з каталогу, це наступний каталог, вже номер один, дивіться, який класний, прям під мене. <laughs> Похожа? <laughs> Зараз буду мати таку саму помаду, як в неї, хоча в мене зараз теж помада, ні, олівчики блиск.
Від Alix Aven. На мені туш у мене зараз Лівеста золота. Рада вітати вас на ефірі. І олівчик підводка, і тональна основа, дві тональні основи, оскільки в мене одна дуже світла, а оскільки в мене ще засмага, то відповідно я змішала темну ту літню свою тональну основу, щоб більш-менш підібрати тон під мою теперішню шкіру. Ось такий сяй по-новому, новий каталог. І на бекавері наш такий бестселер, новинка. Це трояндова вода, це її можна використовувати в будь, будь-де, будь-в чому, і вона дуже-дуже якісна. Ціна при умові покупки будь-якого товару з каталогу буде сто двадцять п'ять гривень. Якщо ви хочете лише трояндову воду, сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну і відповідно на всі ціни діє дисконт, якщо ви оформляєте дисконт і приєднуєтеся до мене в команду. Так, буду розглядати, що тут новиночок багато. Завжди люблю переглядати каталог. Що там є, як там є, які акції, які знижки, завжди собі вже позначаю, що я хочу собі замовити. Там таке щось є, зараз я вам покажу, це новиночка наступного каталогу. Це замовила Ульянка собі товар е, на мінус п'ятдесят відсотків. Це є ополіскувач для ротової порожнини, е, це є ароматні трави. триста п'ятдесят мілілітрів. Дуже люблю їх. Що голубенька, м'ятна, така ментолова хороша, що трави теж дуже хороша, тому навіть не знаю, яку би я вам більше порекомендувала. І ця, і ця дуже гарна. Там та дуже ментолова, прям така ментолова-ментолова, така евкаліпт, а ця така більш спокійніша, така трав'яниста. Тому можете собі обирати, яка вам краще. Так, це з бекавером. Я всі каталоги роздала, то не можу вам показати. Так само, якщо ви берете будь-який товар з каталогу, то кремчик буде в акційну ціну. І такі вони в нас три кремчика. Зволожуючий брала Улянка собі один кремчик. Я не пам'ятаю, який з них зволожуючий. Зараз подивлюся. Крем для рук, точ. Так, крем для рук. Так, догляд, захист. Напевно, не пише, треба буде дивитися в каталозі. Ну, одним словом, два мені я собі взяла, щоб цей, і один Улянці зволожуючий. Не пише тут точ, дотик, фоуч і, і, фо, і точ, саф, хандр, сілк, сілк і сафа, сафе.
Не, не пам'ятаю, буду, <laughs> не буду згадувати, який з них зволожуючий, який з них е, пом'якшуючий. Такі три-три кремчики. Якщо комусь цікаво, звертайтеся, я більш детально поясню, коли біля мене буде каталог, бо я всі-всі каталоги е, пороздавала, і я ще е, не знаю, тому що це новинка цього каталогу, і я ще цей товар не знаю, я ще його навіть не протестувала, навіть не знаю, який я відкрию собі, тому що е, щось не подивилася, який з них, не знайду скоренько, який з них мій, мої два, а от є, е, є, знайшла. Це в наступному вже каталозі цьому. Е, так, зволоження, живлення і захист. Так, зволоження – це в нас рожевенький, зволожує е, наші ручки. Е, це в нас для неймовірно ніжних дотиків, мигдальна олійка, алоє, вера, підтримує баланс е, вологи в шкірі. Е, потім живлення, ось такий, вже вам, бачите, розкажу. <laughs> Живлення – це є в нас побудова, побудуй свою шкіру для життя. Це комплекс натуральних олій, надає відчуття насиченості та приємний догляд. Шкіру, шкіра зберігає свою гладкість, еластичність впродовж дня. І ось такий голубенький, це є захист. Захист – це коли захист поєднується з доглядом. Масло ши, ну та, масло ши – це, це бестселер для ручок, тобто більше <laughs> захист би рекомендувала на зиму. Гліцерин, вітамін Е додають відчуттю комфорту шкірі при контакті з навколишнім середовищем. Тобто захист, ну та зима – це от власне ши, масло і вітамін К Е, це на літ, на зиму. Ці більш такі легші кремчики. Це зараз, якщо ви берете будь-який один товар, він вам по суперціні. Так, далі я собі замовила офтальмін. Я його приймаю постійно, тому що я постійно працюю в комп'ютері і в телефоні, і е, Офталікс його зараз назвали, але це офтальмін. Чому його корисно приймати? Тому що він реально відновлює ваш зір, тому що тут компоненти складаються такі, які дійсності робляться можливо, щоб ваш зір постійно був в тонусі і отримував ті мінерали, вітаміни, які потрібно. І особливо поєднання такого одного науковця слухала, поєднання зеаксантину і, і лутеїну разом, коли воно разом, ну, бачите, тут є, то воно, власне, підсилює ваш зір, і ви, пропивши цей курс три місяці, ви побачите, що ваш зір відновиться разом з вправами, які є в мене в телеграм-каналі «Здоров'я». Якщо хочете, можу скинути ці вправи.
І замовляйте собі комплекс на три місяці, побачите, наскільки швидко відновиться ваш зір. Я його постійно е, п'ю. Зараз вже побачила, що мені знов треба пропити три місяці, то зараз купила поки що одну, та, одну баночку на цей місяць, і потім дозамовлю, щоб пропити курсом три місяці. Це одна таблеточка е, на день. Бо вже треба теж мені вправи робити, засиджуюся за комп'ютером і телефоном. Тому от рекомендую реально, просто рекомендую, бо, бо на собі особисто бачу його дію. Так. До самого крутого товару я вам в самому кінці е, покажу, бо цей товар я щось таке дуже-дуже-дуже чекала. Так, тут все, ми закрутили, все гарненько. Зараз будемо дивитися, що ще позамовляла. Так, це Улянка замовила собі ось цей равликовий крем, це день і ніч п'ятдесят мілілітрів. Він дуже гарне зволоження, універсальний. Це такий замінник е, муцину равлика, це алантоїн. Е, він дуже гарно е, в дійсності працює з обличчям, таке від відмолодження, бо це равлик. Також в нас тут ще є е, е, Улянка замовила матуючу, так, не буду тримати, матуючу тональну основу. Вона дуже сильно перекриває, тобто вона має дуже велике перекриття. Ось так вона виглядає. Така матуюча тональна основа. чотириста другий, такий більш натуральний. На основі масел воно дуже гарно зволожує. Відповідно, від моменту відкриття цією тональною основою можна користуватися дванадцять місяців. Тут, відповідно, всі сертифікати якості, відповідно, це є Alix Aven. Alix Aven – це в нас є е, Італія, Туреччина і Франція. Е, саме цей е, е, foundation, е, тональна матуюча, е, виготовляється в Туреччині. сорок мілілітрів, я вам вже говорила, так? Ось таке гарне перекриття. Це, Уляночка, тобі, дорогенька, вже є. Собі я замовила трішки легшу текстуру. Е, якось, оскільки я купила дуже дорогий догляд за обличчям, я відчула, що мені взагалі не потрібно тональної основи. У мене обличчя таке просто е, напитане, і просто не хочеться наносити ну, тональні, таке сильне перекриття. І я купила собі дуже легке, просто щоб якби, якби відновити такий тон, рівномірний тон, оскільки мені не вісімнадцять. сі сі тут, відповідно, має ес пе еф п'ятнадцять, це дуже круто, що на зиму, що на е, вечір, і тут Італія. Е, ось ця сі сі виготовляється Італія, це італійський виробник. Alix Aven, теж дванадцять місяців на використання. З моменту, як я його розпакую, а я його розпакую на нашому бізнес-форумі, буду робити собі самостійно макіяж, ось такий важливий ес пе еф. Запам'ятайте, це дуже важливо для нашої шкіри, тому що сонце дуже шкідливе для обличчя, і ми починаємо старіти, коли дуже багато перебуваємо на сонечку без е, захисту. Це сі сі, це натуральний колір, там є натуральний, є зелений і є три відтінки, забула ще які. Три відтінки, зелений, який забирає е, таку жовтизну, натуральний білий і ще який забула. І те, що я дуже-дуже-дуже хотіла, е, це ось такий блиск. Я на нього давно дивилася, але в мене стільки всяких помад, стільки всяких е, блисків, е, що я думаю, <laughs> ще трошки довикористаю і вже замовлю, коли вже в мене закінчиться все, прям все. І ось такий дуже насичений, він е, насичений в самій упаковці, він має такий шимер легкий. Е, це у нас відтінок двісті двадцятий чері. Е, такий, і зараз я з вами протестую в прямому ефірі наш чері. Такий, бачите, дивіться, який. Прям капець. М-м-м. М-м-м, клас. Ну він прям дуже така вишня. М-м, Ним треба дуже акуратно малюватися, бо він дуже пігментований. Прям дуже пігментований, його треба чуть-чутечко брати на губи, бо його достатньо не треба. Такий смак, навіть смак вишеньки, дуже класний. Такий прям вишня-вишня. Класний. Як вам? Поділіться. Ну він прям дуже густющий. Треба буде взяти собі якийсь менш пігментований, бо я думала, що він буде менше перекривати, а він прям перекриває як помада. Ну, прям дуже класно перекриває. Я хотіла чуть-чуть менше, як блиск, але він так, так перекрив, як помада, отака е, блиск помада. Ну, круто, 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 круто. Треба буде ще замовити ще собі інший відтіночок, більш прозоріший. Це маска патч, в мене вже все позакінчується, тобто дозакінчується. Купила собі, тому що раз на тиждень я собі маску патч завжди роблю. І, і купила, і та-дам! Дивіться, що в мене є. Я скоро буду вам сторіс виставляти. Приходьте до мене в інстаграм сторіс. Ось такий мега класний протеїн, двадцять шість протеїну, двадцять сім вітамінів і мінералів.
Ой, е, немає глютену, е, це Італія, тут в нас десять, десять, напевно, порцій. В нас, як ви знаєте, протеїнові коктейлі тільки були солодкі, шість упаковок різних, ви вже бачили в мене і мікс з різними смаками, і екзотичний мікс, і шоколадний я дуже люблю, я окремо собі замовляла, і зараз диньку дуже люблю. І зараз буду пробувати, в нас війшло з овочеве такий супчик і з куркою м'ясний kitchen суп, курячий супчик. То я собі взяла курячий, дуже люблю куряче м'ясо, філе люблю. І ось таку, ось таку порцію десять, я так розумію, ще буду розбиратися, бо це новиночка тільки, шістсот грам в цій упаковці в нас є. Це дієтична добавка, поживний е, суп курячий, е, Нутріфарма. Дієтична добавка Нутріфарма з насиченим смаком домашнього курячого супу, здатна замінити повноцінний прийом їжі, допомагає підтримати вагу та збалансувати харчування. Містить високий рівень білка двадцять п'ять грам для е, сприяння збереженню і відновленню м'язової маси. Комплекс із двадцяти семи вітамінів і мінералів для щоденної підтримки організму та гарного е, самопочуття в цілому, а також три і шість клітковини натурального суперфуду і суміші овочів для створення оптимального дієтичного середовища для покращення травлення та відчуття ситості. І ідеальний збалансований суп Нутріфарм підходить для спортсменів та активного способу життя та дієт для схуднення. Це практичний, швидкий в приготуванні дієтичний продукт, це легко, що легко засвоюється організмом. Ключові переваги – ситість і низька калорійність, що е, сприяє контролю ваги. Дуже дрібненькі <laughs> букви. Привіт-привіт. <laughs> Дуже дрібненькі букви, прям дуже. От покажу вам, які от дрібненькі букви, і тому якби ось так. Підтримка здорового стану м'язів завдяки високому вмісту білка, зручність у використанні впродовж напруженого дня, економія часу та приготування. Чудовий Солоний смак. Продукт не містить цукру, глютену і шкідливих для здоров'я речовин. Спосіб застосування та рекомендаційні дози для внутрішнього використання для приготування супу. Залити п'ятсот мілілітрів гарячої води у шейкер. Після цього додати одну мірильну ложечку шістдесят грам порошку. шістдесят грам, десять грам, та це якраз десять порцій. Ау-ау. десять порцій, якраз по шістдесят грам, мабуть, там всередині є ложечка. Ложечка є. Тому буду в сторіс, заходьте до мене на, в інстаграм, буду вам показувати ці, ту новинку, дієтичну добавку. Так, ось таке щось є. І ось така е, закрита фольга. І, напевно, там є ложечка. Зараз я вам покажу. Розпакую разом з вами в прямому ефірі. Так. Так, так, так. Так, так, так. Так, зараз, мої дорогесенькі, я вам відкрию, і ви можете подивитися його а, склад. Ось такий неймовірний, крутезний е, супчик з такою ложечкою мірильною. Е, тому пахне курочкою, <laughs> такою прям курочкою-курочкою. Такий супчик шістдесят порцій, тобто, ну, якби на шістдесят днів, якщо порція в день, фактично на два місяці споживання. Якщо два рази, ну два рази я б не їла цей супчик на раз, або, наприклад, десь в дорогу, або щось, то він саме то, що з собою взяти, щоб для приготування. Ось така мега крута новинка. До речі, він зараз йде з мінус п'ятдесят відсотків. Якщо ви робите замовлення на двадцять п'ять бонус балів в мене в інстаграмі, в дисконт-клубі, то цей супчик буде з мінус п'ятдесят відсотків знижки. Тому, мої дорогі, заходьте в мій дисконт-клуб, натискайте на кнопочку реєстрація, реєструйтеся і отримайте на всі товари величезні знижки. На ці дієтичні добавки ви отримаєте мінус п'ятдесят відсотків. І зараз, якщо ви робите замовлення, то на кожне ваше замовлення, на кожну вашу суму йде сорок відсотків кешбеку. сорок відсотків кешбеку. Тобто це дуже багато на вашу суму замовлення. І, відповідно, від, від кожного замовлення у вас іде велика знижечка тридцять відсотків.
І доставка по Україні на ваші перші замовлення в перший період співпраці безкоштовна. Тому під відео скину посилання на дисконт-клуб, ви можете зайти. Під будь-яким моїм відео є посилання на мій дисконт-клуб, заходьте собі і реєструйтеся, і користайтеся з можливості всіх акцій, які є в моєму інтернет-магазині. І також пам'ятайте, що в нас є міжнародна доставка, тобто доставка всюди, де працює наша Укрпочта. Якщо Укрпочта працює, ну тобто вона в мене навіть в Австралію вже замовляли, в Америку замовляли, тому ви спокійно можете замовляти собі всі товари, які в нас є, які дозволені міжнародним перевезенням собі, і е, можете почати працювати з нами, оскільки е, можна працювати, можна економити, можна будувати такий реферальний бізнес, як будую я. Чим більше у вас рефералів, які активні, тим більша у вас зарплата. Тому приєднуйтеся на, в мій такий крутий бізнес, і буде вам щастя. А наразі всіх обнімаю, цілую. Дякую, що ви в мене є. Дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі і за вашу підтримку. Для мене це дуже-дуже цінно. Всіх обнімаю, цілую. Пока-пока.